Добрий день, любі малята! Про зимуючих птахів вам хочу розказати. Птахи стрибають по сніжку у пошуках сніданку. Зима лютує, сніг іде, пташина й крихти не знайде. Ми не залишимо їх наодинці, приготуємо для пернатих гостинці. Ягоди калини, шипшини, горобини, насіння соняшника й гарбуза, несолоне сало, щоб синичка весело співала. Хлібні крихти додамо, горобчика розвеселимо. Ось до годівнички летять спритні синички. А це омелюх звичайний. Ой, який він гарний! І сойка красуня до нас завітала. Горішків та сала вона скуштувала. Всіх птахів запрошуємо на гостину, так і переживуть пернаті холодну зиму. Малята, а які птахи прилітають до ваших годівничок? Надішліть фото чи відео. До побачення!